Дякую, що з Еспресо. І основні новини на цю годину до вашої уваги. Найближчим часом може відбутися масштабний обмін полоненими за формулою «тисяча на тисячу». Точну дату наразі не розголошують із міркувань безпеки, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Також під час переговорів у Стамбулі обговорювали припинення вогню. Усі модальності наразі на етапі опрацювання. Окремо Умєров підтвердив, що можливість особистої зустрічі Володимира Зеленського та Путіна теж була предметом обговорення. Україна продовжує працювати над цим. І з'явилася перша реакція делегації Російської Федерації після переговорів. Голова російської сторони Мединський зазначив, що вони задоволені результатом перемов і підтвердив, що в найближчі дні буде обмін полоненими тисяча на тисячу.
Прямые переговоры с украинской стороной организованные инициативой президента России, только что завершились.
Також кожна сторона представить своє бачення припинення вогню.
В целом мы удовлетворены результатом и готовы продолжать контакт.
За його словами, делегації мають прописати це в деталях.
О чем договорились?
Після цього перемови мають продовжитися.
Первое.
А ще Мединський, цитую, прийняв до відома запит на зустріч Зеленського з Путіним.
В ближайшие дни произойдет масштабный обмен пленными тысяча на тысячу человек.
Цього тижня був реальний шанс зробити важливий крок до завершення війни, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, він був готовий до прямої зустрічі з Путіним у Туреччині, як в Анкарі, так і у Стамбулі. Україна направила свою делегацію на чолі з міністром оборони. Президент наголосив, що наша країна готова до реалістичних кроків задля завершення війни і чекає від Росії конкретної відповіді. Зеленський пообіцяв протягом дня інформувати про все, що відбувається у Стамбулі, і про те, чи готова російська сторона справді зупинити війну. Однак Путін не приїхав і навіть не надав своїй делегації жодних реальних повноважень.
None of them are people who actually make decisions.
У її складі немає жодної людини, яка справді ухвалює рішення в Росії.
Still, I sent our team to Istanbul, led by Ukraine's Minister of Defense, at least to see if those Russians can actually decide anything.
Попри це, я відправив нашу команду на чолі з міністром оборони України до Стамбула, хоча б для того, щоб з'ясувати, чи здатні ті росіяни справді щось вирішити.
Our number one priority is a full, unconditional and honest ceasefire.
Наш пріоритет номер один – це повне, безумовне й чесно припинення вогню.
This must happen immediately to stop the killing and create a solid basis for, for diplomacy, first of all.
Це має статися негайно, передусім для того, щоб зупинити вбивства та створити основу для дипломатії.
And if the Russian representatives in Istanbul today cannot even agree to that, to ceasefire, to this clearly necessary first step, then it will be one hundred percent clear that Putin continues to undermine diplomacy.
І якщо російські представники в Стамбулі сьогодні не зможуть погодитися навіть на це, на припинення вогню, на цей очевидний і необхідний перший крок, тоді стане на сто відсотків зрозуміло: Путін продовжує підривати дипломатію.
Президент України Зеленський, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер та прем'єр-міністр Польщі Туск провели телефонну розмову із президентом С Ш А Трампом. Деталі скоро будуть, повідомив речник президента Сергій Никифоров. Папа Лев чотирнадцятий пропонує Ватикан як майданчик для мирних переговорів між Україною та Росією, заявив державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. За його словами, провал перемов у Стамбулі став трагедією. Святий престол сподівається на початок, хоч і повільного, але мирного процесу. Папа Лев чотирнадцятий, за словами кардинала, готовий надати простір у Ватикані для безпосередньої зустрічі представників України та Росії, якщо в цьому буде потреба. У Європейському Союзі розглядають нові санкції проти Росії. Йдеться про так звані каральні мита на імпорт, пише Політіко. Причиною є відмова Путіна їхати на зустріч у Стамбул. Цю ідею обговорюватимуть вже сьогодні в Албанії. Вона частково виникла під впливом пропозиції американського сенатора Ліндсі Грема. Він закликав запровадити п'ятсот відсотків мита для країн, що купують російські енергоносії. Польща працює над новим пакетом військової допомоги для України. Його вартість близько двохсот мільйонів доларів, заявив глава посольства Польщі в Україні Бартош Лукасевич. Також він підтвердив, що питання передачі Україні польських міг двадцять дев'ять залишається відкритим. Наразі Польща оновлює свій авіапарк, коли міги замінять на сучасні еф шістнадцять. Можливість передачі радянських винищувачів Україні зросте. І про ситуацію в регіонах. Окупанти атакували дроном Костянтинівку на Донеччині. Двоє цивільних загинули, ще троє поранені, повідомили в міській військовій адміністрації. Загинули п'ятдесятип'ятирічний та п'ятдесятисемирічний чоловіки. Один з них перебував за кермом автомобіля, інший біля укриття. Ще три жінки дістали уламкові поранення, опіки й мінно-вибухову травму. Також внаслідок атаки пошкоджено легковий автомобіль. дев'ятсот дев'ять тіл полеглих захисників повернули в Україну, повідомив координаційний штаб. Серед полеглих бійців ті, хто воював на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському та Харківському напрямках. Також вдалося повернути тіла із моргів на території Росії. Слідчі правоохоронних органів разом із експертами установи ем ве ес у найкоротші терміни встановлять особи загиблих.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані, тож долучайтеся. Найближчим часом Кабмін не планує змін в критеріях і підходах до бронювання від мобілізації. Про це під час години запитань до уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, чинні критерії задовільняють і військових, і економіку. Нагадаю, станом на початок цього року бронювання отримали до дев'ятисот п'ятдесяти тисяч українців.
Вони дуже чітко виписані, цифровізовані, фактично є надзвичайно прозорими, чіткими, зрозумілими і спільно з військовими ми дуже чітко зараз відслідковуємо, як відбувається бронювання, хто бронюється, в яких галузях.
Намагаються домовитися. Денис Шмигаль під час години запитань до уряду розповів, що Україна веде перемови із Європейською комісією щодо запровадження перехідного періоду безвізової торгівлі з Є С після п'ятого червня. За його словами, до таких переговорів залучені Міністерство економіки, Міністерство агрополітики та Міністерство закордонних справ.
До п'ятого червня ми розраховуємо домовитись про певний перехідний варіант безвізової торгівлі з Євросоюзом до моменту завершення перемовин і внесення змін в статтю двадцять дев'ять чотири Угоди про асоціацію з Україною.
У Львові затримали ще одного організатора схеми уникнення військової служби. Чоловік обіцяв допомогу в переведенні мобілізованого до іншої військової частини з можливістю фактично не служити, повідомили в обласній прокуратурі. Чоловік запропонував сестрі військовозобов'язаного два варіанти: або переведення за відпусканням додому, або ж організацію виїзду за кордон. Такі так звані послуги чоловіка коштували дванадцять тисяч доларів. Жінка погодилася на перший варіант. Підозрюваного затримали під час отримання останньої частини хабаря. За гроші допомагав ухилитися від мобілізації. Правоохоронці викрили керівника благодійної організації через шахрайську схему. Повідомила Державна прикордонна служба. За тисячу доларів він виготовляв фейкові медичні документи, а за сім тисяч організовував нелегальний маршрут до Молдови. До такої послуги входили поради, логістика і навіть допомога від одного із представників екстрених служб. Фігуранту вже повідомили про підозру, йому загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
І більше цікавих відео шукайте на ютуб-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх і обов'язково коментуйте. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі вже у підсумковому випуску новин. Ми, команда «Еспресо», стежимо за тим, що відбувається. Про найважливіше розкажемо.